Вітаю вас, хлопці і дівчата. Я думаю, в кожного в дитинстві було, в кожного хлопця це точно, та і дівчат, напевно, була своя десь коробочка, так, де збиралися весь хлам. Якісь цікаві речі, якісь ножички, якісь батарейки, якісь там ліхтарики, якісь монетки, якісь камінчики, щось десь знайдеш і воно збиралося. Але найцікавіше, що пройшли декілька десятиліть, і в мене все одно є якась коробочка, в якій оце весь хлам я збираю. Я думаю, а давайте я вам покажу, може вам буде цікаво, що тут знаходиться. То просто десь щось пішов по дорозі, щось купив, щось то от, і все туди кладу. Десь треба то класти, правильно? От, може вам буде цікаво, що тут є. На велику частину з цього були окремі огляди, але давайте я вам покажу, може буде цікаво. Мені би було цікаво, оця хлопчача коробка, так? Кожен хвалиться EDC, яке в нього є, а от хлопчачими коробками ніхто не хвалиться. А я похвалюся. Компас. Компас купив в Аврорі, але чим він мені сподобався, що він досить швидко, якщо його так от чик-чик-чик, він порухати, він напрямок показує правильно. Наскільки правильно, давайте подивимося. Візьмемо, у мене є ще радянський. Він, до речі, правильний, оцей радянський. Бачите, до речі, стрілка тут довше стабілізовується, тут скоріше в тому китайському. Бачимо, однаково, однаково. Давайте ще подивимося порівняно з смартфоном. І ми бачимо, що смартфон, ну, в принципі, правильно, але, по-моєму, чуть-чуть смартфон сюди показує. Через що це може бути? Бачите? Ні, ну, в принципі, правильно. Так, так. Можливо, чуть-чуть є відхилення, бо насправді ви знаєте, що компас показує не ідеально на північ, так? Бо магнітний полюс, він не співпадає з північним полюсом. О, тому там є, залежно від того, де ви проживаєте, там є поправка. І, скоріше всього, в програмах вже оця поправка врахована. Там декілька градусів, там 7 чи 8, залежно де ви знаходитеся. Так? О, і тут трошки воно є відхилення. То я думаю, тут же просто враховується ця поправка. Пошукайте, якщо вам це цікаво. Для чого потрібен компас? Дивіться, дуже багато людей говорять, нащо мені компас, в мене є смартфон. Та? Пояснюю, дуже багато, ще в мирний час людей рятували рятувальники, обморожених, вони там замерзали, десь йшли вони взимку, там, наприклад, умовно кажучи, в Карпати. І брали смартфон, на ногах кросівочки, і вони туди валять, бо в них є смартфон. Смартфон сідає за декілька годин, особливо на холоді, розряджають, і все. І нема ніякого орієнтування. А компас є компас. Єдине, більш-менш ним треба вміти орієнтуватися, користуватися. І для цього собі треба мати карту, скачати її, заламінувати, щоб ви мали карту. Користуватися компасом, ну, можна по картах, але найпростіший метод, то, о, дивіться, завжди повинна оця стрілка, так, червона, співпадати на північ, показувати на N, N, North, північ. От вона завжди співпадає. І коли вона співпадає, завжди, де б ви не були, орієнтувалися, завжди вона повинна бути співпадати з північчю. І куди ви йдете, ну, наприклад, якщо я хочу йти от в ліс туди, ну, наприклад, от в тому напрямку, так, от нехай смартфон, от в напрямку смартфону, я звідси хочу йти в напрямку Ставлю на північ, щоб співпадала той от, і я йду туди. Там бачу по шкалі на 120 я йду. Бачите, отут шкала пише там 120 цифри. Видно, не видно? 120. Це означає, я повинен запам'ятати, що мені повертатися на протилежне. Мені повертатися на 300. Навпроти цього, де я йду, так, навпроти 120, отут є 300. Значить, повертатися я буду на 300. При цьому весь час стрілка співпадає з північчю. Отак користуватися. Які можуть бути нюанси? Ну, звичайно, краще купувати нормальні компаси, а не такі іграшки. Ну і нормальні коштують нормально. Там Сілва і ще якісь там є фінські, шведські ті компаси. Ну, єдине, на що звернути увагу, що коли ви ним користуєтеся, збоку не повинно бути металу. Тому що людина може мати, от, умовно кажучи, у мене тут зараз штатив переді мною, і він зараз може починати збиватися. Тобто ви відтягуєте від тіла, щоб не було поруч металу, тому що метал може покази збивати. Так, наступна річ, це я собі давно купив, років 10 тому, напевно, це є радянський кистевий силомір. Для чого? От воно. Ого, сьогодні ще непогано, так, враховуючи, що переді мною камера, мені незручно. 54. Купив я 10 років тому за 700 гривень, і я не шкодую. Багатьом людям давав я ним користуватися. Від 40 до 60 кг люди затискають. Причому і роботягам, і комп'ютерщикам. Єдина людина з тих, що ми знаємо, 83 зажала, це дуже багато, але він унікальна людина, мав свою школу з тайського боксу, ну, там унікум. О, в кінці, якщо додивитесь ролик, я вам скажу, чому я люблю кистовий силомір, використовувати кистовий силомір для чого? І шахи. Шахи і кистовий силомір. Я вам потім скажу, якщо додивитесь. Так, що тут в мене далі лежить? Ножик, Мора, я вже і відео, і не раз він в мене вмелькав відео. Там я його тримаю в тій коробці, отут він і лежить. Так що хороший, надійний, недорогий, зовсім недорогий ніж, так, але такий, що важко його поламати. Сталь не дуже тверда, але добре точиться. І одразу раз показую ножі, також він в мене не огляд був, я його показував, це є сталь D2 на підшипниках від Ganzo. Відносно недорогий, брав в Чорну п'ятницю, дешевше мені обійшовся. G10 ті накладки. Ну, такий хороший, складний ніж кишеньковий. Отакі речі, які зараз використовувати не можна, і я їх не використовую. Це є старі добрі, старі добрі петарди. Вони вже в мене років, по-моєму, 20 тому. 20 тому. Зараз заборонено їх і купувати, і продавати, так? А я їх і не купую, і не продаю. То в мене вже років 20 так і лежать вдома. Зараз використовувати, нагадаю, феєрверки не можна, по-моєму, навіть кримінальна відповідальність. Хлопці, будьте дуже обережні. Зараз такий час, що ніхто не буде церемонитися. О, так що просто є та є. Ізраїльський бандаж. Це з AliExpress, але це хороший. Там є погані і є хороші. Я колись також огляд робив. Це така річ, якщо не артеріальна кровотеча, а там венозна, де щось ви порозбивали, щось вам там чи проткнули, тьфу-тьфу, ножем чи чимось, не можна оцим рану затягувати. Цей він той під вакуумом. Ну, хороша річ, хороша річ. І, до речі, майже все, що в мене тут знаходиться, зверніть увагу, там великий термін експлуатації. Ну, тобто не один рік. Там дещо є взагалі безкінечно, а є що там 5 років, 3 і таке. Це є Піч, це є піч. Також огляд робив, спиртова піч. Оце знімається, тут ставимо наверха, там є така густа спиртова суміш, і можна приготувати на одному декілька літрів там чаю, кави, а можна просто воду прокип'ятити, якщо ви берете з такого джерела. Ну і це запасна до неї. Це є разом з тим, а це так якби запасна міні-піч. Нехай буде. Ось таким теоретично 2 дні одна людина може повністю забезпечити себе водою, чаєм і очистити воду фільтруванням. Часи непрості, нехай буде. Так, це є кресало. Кресало я тут не буду показувати, бо воно мені зараз все спалить. Це кресало від, це, здається, польської фірми Вілдо, фероцеровий стержень і засіб для викрешування іскор. Хороша річ, також робив огляд, легенько, шикарно, не можна розпалити вогонь. Ви скажете, чому не запальнички? Так, я за запальнички, в мене їх штук, напевно, 10 є, по всіх кишенях розіпхані, по всіх рюкзаках, по всіх сумках. Але, наприклад, всяке буває, а це воно і йому не страшна ні вода, нічого. Це от такий надійний варіант. Так що, як запасний варіант, нехай воно буде. Хоча абсолютній більшості людей цього не потрібно. То що, брелок світловідбиваючий. Ну от купив та й купив. Це що було видно на дорозі. Ну таке. Нітрилові рукавички. Це я, по-моєму, в Аврорі купив. Для чого він потрібен? От, наприклад, вам щось потрібно робити так, щоб не замазати руки. І плюс, наприклад, надавати допомогу медичну. Для того, щоб ви нікого не заразили і вас ніхто не заразив. Тут їх аж дві пари. По-моєму, дві пари. Є, то є. Воно термін придатності тут, по-моєму, дуже, ну, великий, дуже великий, чи там 10 років, чи більше. Нехай лежить. Часи непрості, я повторюю. Такі речі я вам вже показував. Це є, я ним користуюся цим, це є кишеньковий мусат для того, щоб точити ножі. А це я ним не користуюся, але нехай буде також камінь для заточування ножів. От я вже показував якомусь, берете і отак підточуєте ніж, підправляєте. Добре, хто хоче підправляє, хто хоче підточує. Як, о. І в поході от у вас воно буде завжди, ніж буде гострим. Тепер окремо батарейки. Це батарейки. У мене є і акумулятори, бо я по професії фотограф, то в мене того добра є акумуляторні, і пальчикові, і мізинчикові. О, але це є одноразові. Деколи їх треба, не обов'язково акумулятори. Це є пальчикові, мізинчикові, а це є 18650 з Китаю, хороші. У мене також запасних, по-моєму, 6 штук є. Не всі в тій коробці. 18650. Хороші відгуки, там щось 3400 мА за годину ємність, ну тобто хороші. От такі, вони в таких футлярах прийшли, бо це літій-іонні, вони можуть і непогано переносять удари. Та? Це гермомішок на 3 літри. Колись треба буде зробити огляд. От. Тут сюди щось кладете, потім закручуєте його і защіпаєте. От. І йому не страшні. Тут можна чи якісь документи покласти, чи важливу техніку, щось такі речі, щоби вам воно потім не намокло.
Скотч двосторонній, та є, то є. Нічого тут особливого. Це сушкар, присипка для ніг. Тобто, якщо ви багато знаходитеся десь в дорозі, так, і потрібно, щоб нога не потіла, так, щоб не натирало, щоб не було неприємного запаху, щоб не розвивався грибок, оце сушкар. Сушкар, термін придатності, по-моєму, також не обмежений. Чи, я не дивився, ну досить тривалий в нього термін. А, 60 місяців термін придатності. От така річ, бо ви знаєте, гігієна, це все це має значення. Це така штуковина, то я собі купив на AliExpress. Шторка для камери ноутбука. Помада гігієнічна, нічого смішного нема. Гігієнічна помада і крем для рук — це є важливі речі. Це засіб для вимірювання pH води, кислотності і засіб для вимірювання типу чистоти води. Ну, це pH, то скоріше як іграшка, тому що потрібно робити калібрування. А оця річ, для кого вона потрібна і кому потрібна? Якщо ви використовуєте фільтри для води, так, щоб подивитися, коли вже його потрібно змінювати. Тобто я знаю, коли я поставив, які він показує показники, так, фільтр, і потім через там місяць, умовно кажучи, я міряю, я вже знаю, що якщо він вже показує гірше, ніж водопровідна вода, смисл його тримати, який зміст. Я тоді вже зміняю цей фільтр. Так що це річ хороша. А, це USB-тестер. Ну, хто знає, той знає. Підключаєте, щоб знати, ну, наприклад, скільки там поміщає в себе якась чи ліхтарик, чи смартфон, наскільки вже сів, наскільки його батарея в себе поміщає тих міліампер. Лупа, по-моєму, збільшення в 8 разів з підсвіткою. Підсвітка є як звичайна, так і ультрафіолетова, що там гроші подивитися, якщо вони є, звичайно. Ложка титанова. Таке. Є, то є. Класика, опінель. Робив на нього огляд. Опінелька. Чим він хороший, цей опінель, що він може в закритому положенні, от він фіксується. Тобто він у вас в кишені не розкриється, вам руки не поріже. Дуже багато, дуже мало викидних ножів, так, таке має таку можливість. А цей, от. Плюс ніяких питань в правоохоронних органах до вас не буде, якщо ви з таким ніж будете мати в кишені, на відміну від багатьох інших викидних модних ножів. Я думаю, ви розумієте. А час зараз непростий, тут все серйозно. Руків'я олива для того, щоб він не набухав, бо тому що опінельки люблять від вологи напухати, ви потім його не відкриєте. Олива — це дорожчий варіант, але це хороший. Опінель 8. Зараз я брав опінель 9, 8 трошки замаленьке, опінелька 9 трошки більше. Запальнички. Ну, це тільки частина, але тут в цій коробці 3 штуки лежить. У мене їх багато. Портативний фільтр для води. Складається з трьох елементів. Тут є перший фільтр грубої очистки, бачите? Далі стоїть оцей мікрофібра чи якась така мікроволокно, що очищує. Це, і отам вже в кінці, щоб всякі запахи, це все, знаєте, от тут стоїть ще вугільний фільтр. От. Ви тут накручуєте звичайну пляшку з водою, звідси можете пити. Або можете прямо пускати в воду і звідси тягнути чисту воду. Щось там 4 тисячі, чи 3 тисячі, ні. Ну, чи 2, чи 4 тисячі літрів дає чистої води його ресурс.
Тобто, ви розумієте, в складних умовах, так, він може врятувати життя. Підходите до будь-якої водойми і вже можна набрати воду. Недорога річ, корисна, рекомендую. Ой, знаменита літокала. Зарядка для батареїв, акумуляторів всіх типів. Там літій-іонні, літій фером, літій залізофосфатні, нікель металгідридні, ну, одним словом, оці всі АА, 3А, цього всього добра. Зарядка. У мене є і велика на 4 таких гнізда, так, на 4 секції. А тут літокала, все нормально, все як книжка пише, нехай буде. Так, що тут валяється, тільки не смійтеся. Все, що я показую, з долею, як то кажеться, несерйозності. Віднесіться як до розважального контенту. 5 тих от леза від фірми Bic. Термін придатності не обмежений. Ну, одним словом, є то є, нехай буде. Воно нікому не заважає. До речі, 18650 я отут побачив в коробці, що внизу лежало. У мене от тільки тут є, тільки в тій коробці 4 штуки. Нехай буде. Фломастер, цей перманентний маркер і ручки. І вже останнє. Також на це я робив огляд, десь на каналі є. Грілка для рук. Дуже хороша річ. Просто зараз літо, так, і ми там, а на що мені здалося? Якщо замерзаєш, то капець. Та тут можна руки відігріти. Це є електрична грілка для рук, тут всередині в них є літій-іонний акумулятор і пластина для нагрівання. Тобто ми, коли включаємо, він може серйозно дуже розжарюватися. Розжарюється настільки, що ледь не руки обпікає. Я вже робив огляд на це. Дуже хороша річ. Декілька годин він може гріти. І плюс ви можете увімкнути, коли треба, коли треба, виключили. Тобто можна розтягнути це на тривалий час. Це, оскільки я фотограф, так, але багатьом людям, яким потрібно, щоб руки взимку не мерзли, це хороша річ. Це хороша річ. Та воно трошки важить, але... І отаке все. По-моєму, вже все з коробки я подивився. Отаке вийшло в мене. Ага, я ще мав сказати, для чого, чому я люблю, чуть ледь не забув. Чому я люблю шахи і кістовий силомір? Тому що деколи я такий, як би то сказати, люблю експерименти, так, і мене деколи робити такі аналізи, так, що додає сили і розуму. Ну, тобто, пояснюю, ну, наприклад, взяв хороші вітаміни, купив, і ти дивишся, як дізнатися, чи воно додає розумових властивостей людині, чи не додає. От по шахах можна визначити, там є рейтинг, і ти дивишся, додає чи не дає. Або, наприклад, ви там з'їли там багато білку, білкової їжі, або добре виспались, чи додає воно сили, чи не додає. І можна вже такі експерименти робити, щоб ви розуміли, наскільки там силу чи розумові властивості, так, як можна, які лайфхаки, так, як їх можна збільшити. Так от, скажу коротко, що найбільше, що я замітив, додає і сили, як фізичної, так і розумових. Так, ну, тобто, одного дня ви зажимаєте чомусь там 44, наприклад, а іншого дня ви можете 60 зажати. О, і від чого це залежить? Ти починаєш аналізувати. Ага, і от такими можна визначати методами. То я вам зразу говорю, І сила, і розумові, емоційні властивості в дуже значній мірі залежать від вашого настрою. Це я вже перевірив, от перевіряю за допомогою таких систем. Тобто, якщо ви, наприклад, десь або в гостях, у вас хороший настрій, ви зробили хорошу покупку, умовно кажучи, вам там виписали премію, ваші і фізичні, і розумові властивості зростають, помітно зростають. Ну, тобто ви пішли там в шахи, у вас, умовно кажучи, там рейтинг 1800 ело, наприклад, ви бац, ви 1900, 1950 граєте на рівні, тобто вже на крок сильніше. Або, наприклад, ви все затискали там 50, наприклад, а ви вам дали премію чи хороший настрій, чи вам там, не знаю, щось вас похвалили, у вас вже не 50 буде, а 58. От така річ. А що це нам дає? Ну, наприклад, якщо ви пішли, наприклад, на турнір шахів, то перед тим, ну, наприклад, щоб у вас був хороший настрій, ну, зробіть собі якусь покупку, яку ви давно хотіли купити. Наприклад, там, хороший там мобільний телефон, наприклад, прямо перед турніром. У вас буде підйом, емоційний підйом, радість, це все, і на турнірі ви покажете свої кращі результати. Чи це з шахів, чи це там з бігу, чи це там по якихось силових видах спорту. От я вийшов сьогодні випуск. Відносно він не серйозний, так, все-таки. Бо зараз кажуть, хламу нам то понакидав, на що ми то дивилися. О, ну але якщо маєте щось сказати, пишіть в коментарях, тільки будьте чемні. Все, всього найкращого.